Це дуже часте явище. Це впливає на тренувальний процес, але якщо там без взривів або без чогось, то це нормально проходить.
Тут літають ракети над нами, над головами. От, будь ласка, коли вони прилетіли в Охматдит, вони летіли отут, от прямо над базою, великі такі. Ми їх всі бачили. Тобто воно психологічно, ясно, що воно десь тисне на психіку.
Вони мене навіть досить не перевіряли, я поїхав собі, мені скільки там, 17 років було. Тому я думаю, я їм не дуже цікавий був. Мій дім там, де я зараз є. Досить важко показати гарний результат, коли в таких умовах без світла, коли постійні тривоги, немає ніякого розслаблення. Але ми сильні люди і знаходимо в собі сили, щоб далі перемагати, мотивуватися і піднімати прапор на міжнародній арені.
Так у них есть такая таблица, которую я могу.
Нет, такой.
Я займаюся дзюдо близько 15 років, і всю кар'єру я йшов до цих змагань. Це головні змагання у кар'єрі спортсмена. Чим більше ми медалі виграємо, тим більше будуть говорити про нашу країну. І кожен спортсмен має після своєї нагороди нагадувати про те, що відбувається в нашій країні.
Да, можно?
Мені сказали, що я 100% не попадаю на цю олімпіаду. Дали відпустку, я собі відпочивала, відновлювалася після змагального періоду. Ось, і після перерахування балів так вийшло, що мені дали ліцензію, підійшов тренер і сказав, що треба терміново включатися в роботу. Я була більш шокована, ніж задоволена, якщо чесно. За втрачений час, за те, що я просто відпочивала, відновлювалася замість того, щоб працювати і готуватися на всі 100 до Олімпіади. І я вважаю, що я в формі і покажу максимум, що зможу на татамі.
Це добре, тому що деяким людям буде некомфортно знаходитись з ними в одному приміщенні, тому що наші спортсмени втратили батьків, родичів там або свої домівки, і я не розумію, як би вони змогли знаходитись з цими людьми в одному приміщенні.
Складно тренуватися, складно спокійно жити, складно дізнаватися, що твого друга вбили, що якихось членів твоєї родини вбили, хтось є поранений. У нас є багато спортсменів, які втратили батьків під час війни. Тому дуже складна підготовка, дуже складно психологічно наших спортсменів, але все рівно вони молодці, молодці всі ті, хто працює на сьогоднішній день під час повномасштабного вторгнення. Тому це вже перемога, що 140 спортсменів і спортсменів будуть приймати участь в Олімпійських іграх.